Та намалюю я тобі тих двісті гривень, чого ти вчепилася? Що? Я? Вчора прийшла, слухай, подивилася, говорить Україна, думаю, що робити? Є по тому телевізорі, що дивитися. Чуєш? Люба, я тобі перезвоню. Я перезвоню тобі. А, добрий день, добрий день. Вітаємо вас в нашому магазині, продуктовий називається. Заходьте, заходьте. Ага, вибирайте. Е, Нічого руками не чіпати. Так, стоп, я сама зараз вам наберу, почекайте. Е, Кажіть, що даю. Помідорки даю. Скільки? Кіло, кіло даю помідорок. А, а ти чия будеш? Я щось раніше тебе ніби таке, знаєте, обличчя знайоме, але не можу згадати. А то Валькіна, нічого собі, я думала, що в неї внуки, ото, а воно ото, о, нічого собі. А ти чого оце от в наших краях? До бабушки та приїхала. Угу, я так і подумала. Ну, молодець, молодець, що навіщаєш, молодець. Угу. Е, а вчишся, вчишся десь, та? Працюєш? Працюєш? Де працюєш? В Києві. М, в Києві працюєш. А ким? Адвокат. М. Да. А, досить, та? Ну, ну трошки більше, дивіться, скільки там буде. Три з половиною. Бу- Буде до, буде до, ну нічого, трошки більше. Вам, дивіться, вітаміни, я бачу, треба, бо ви якась там біла отака от. Так, це є. Що далі даю? Авокади. Авокади немає, не везуть. Дитину не везуть, тому що їх ніхто не розбере. Давай огірочків дам, помідорки, огірочки, б- буде добре, та? Бо- Ні, ні, не даю. Ну, дивись, як хочеш. А, Павлуша, Павлуш, іди сюди, іди сюди. Е, Знайомся, це мій син. Це мій син Павло, Па, Пав, Павло, Паша, Па- Павло. Знайомся, то баби Валі онука. А, да, розраху, розрахувати. Розраху... е, Добре. Е, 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 зараз почекайте. О, знайшла. О, тримайте. Як що, здача? Ну, в мене просто мілкими, в мене взагалі, подивіться, в касі пусто. А так цукерочками собі візьмете нормально. Па- Павлуша, допоможи дівчинці, тримай. Ні? Віддати гроші вам? Будь ласка. А... Доганяй, доганяй.